Nadiya Savchenko. Сильне ім'я Надія. Розділ "Ірак". Частина 3.
Писати про корупцію і слабку боєздатність нашої армії можна багато. Та що його писати? Змінювати треба. В Іраку мені бридко було дивитися багато на що. На горе вояків, які повибирали собі теплі містечка, хто в пральній, хто командуванню баньку топити і шашлички жарити, хто в штабі, хто на складі. Від виїздів косили як могли, за периметр бази боялися носа висунути. І все тільки вигоду з усього шукали. От я зневажаю таких чоловіків. Нащо тільки таких земля взагалі носить? Але гнида скрізь зачепиться і виживе. Був якось випадок, почалася перестрілка на мосту, а один герой вскочив у БТР і всі люки задраїв. Йому хлопці стукають, кричать, а він: «Отстаньте от меня, я сплю, у меня смена отдыха». «Та ти хоч патрони набивай, мразь ти». Потім хлопці сказали, що вони на виїзди краще будуть їздити з такою бабою, як я, але не з ним. Але баб в Ірак беруть для того, щоб берегти. Від того блядства, що там творилося, мені теж гидко було. Але в той бік я намагалася навіть не дивитися. Душа чистіше буде. Баб берегли, на виїзди не посилали. Та якщо баб це влаштовувало, то мене ні. На виїзди я завжди рвалася, на базі сидіти не любила. Та своєму командиру взводу я не догодила, тому мене він завжди залишав на базі. Але то фігня. Були і інші командири, які мене з собою на виїзди брали. Іноді нелегально, прямо на ходу викидаючи із екіпажа таких героїв, як отой. «Надюха, з нами поїдеш?» І з задоволенням. Залазь. Брали на свій страх і ризик, бо комбат мене теж боявся випускати. Я з ним через це часто сварилася. Він казав, що якщо загине 10 солдат, не так страшно буде, як втратити мене одну. За це йому голову знесуть. А я казала, що завдання рядового – комбата берегти, а не навпаки. І що я такий же солдат, як і всі. Але випускав він мене з бази неохоче. Лише щоб я дур'ю не маялася, то крім постійних внутрішніх нарядів грузив мене ще фігньою всілякою. То я малювала емблеми батальйону на казармах, то парашути на БТРах, то доповіді для відправки в генштаб перекладала з російської на українську, бо із штабників мову толком ніхто не знав. Але коли мені наказали малювати емблеми батальйону на контейнерах, які зампотил завантажував біотуалетами, набитими американськими сухпайками, в мене увірвався терпець. Ви вдумайтесь тільки, біопараші списані, їх KBR замінювало новими кожну ротацію, а старі утилізувало, наш зампотил пригріб собі. Сухпайки, які KBR завозило нам на виїзди видавати, зампотил теж вкрав, а потім засунув їжу в туалет і літаком в Україну. А там його жінка магазин тримала, де це все продавала. Бізнесмен йобаний. Здуріти можна, в голову не вкладається.
Я зампотилу відразу сказала, що малювати не вмію і в мене не вийде. Получится, получится, раз 15 переделаешь і получится. Я можу і 100 разів переробити, і в мене все одно не вийде, а вам то контейнери відправляти треба. Намалювала я косо криво, аби живо. Зампотил був дуже злий. Далі малювали вже хлопці. А я зрозуміла, що треба щось думати, бо цією пікасиною працею, від слова «Пікассо», я багато не навоююся. І пішла в санчастину до єдиного нормального лікаря, який був у місії. Він хоч хворими займався, а не тільки бухав і модні гаджети скупляв, як це решта лікарів робили. І ще Андрій Бойцуженко, так його звали, теж любив із бази на виїзди тікати. Я сказала йому, що мені потрібен перегідроль, щоб попекти руки, бо малювати я більше не буду. Він сказав, що я йобнута. Ну я ж руки і порізати можу об колючий дріт. Андрій запустив мене пузирком перекису водню. Облила руки, вони побіліли. Треба знову швидко йти в санчастину, поки сліди не пропали, показувати медсестрам, що в мене алергія на фарбу, і брати довідку, що більше не художник. Приходжу. Ой, а що це у тебя? В мене покруглішали очі. Алергія. Ой, а це не заразно? Я й охуїла, та йоб твою мать, ну ладно ще порох із колючками переплутати, але щоб медсестра не знала, як пергідроль опікає, це вже перебір. Та що ж ви, бляді, будете робити, якщо, не дай Бог, щось дійсно трапиться? Довідку дали, вийшла, плюнула. Більше в санчастину за меддопомогою ніколи не зверталася. Ну, малювати не можу, але ж на базі сидіти можу. І знову одні внутрішні наряди, а тут у нашого відділення ще й БТР накрився. Поршні порвало. Всі водія звинувачували. Хлопцю було 19 років, а те, що самі не навчили, то себе винними не вважали. БТР поставили на ремонт і допомогти водію його полагодити хлопців охочих не було. А я з радістю. Робота в парку із технікою подобалася. От ми практично вдвох і розібрали газонівський двигун. Зняли його і поставили новий. І як у нас це вийшло? Бо механіком по двигунам з нас ніхто не був. Але якось, знімаючи по трубочці, розкладаючи гайки по порядку, щоб потім не переплутати, змогли. Там же я навчилася і колеса розбортовувати і бортувати. Камерні і безкамерні, і електрозваркою решітки на БТРи наварювала, і мішками з піском закладала, щоб збільшити захист від пострілу гранатомету. Шайтан труба. Араби цю зброю дуже любили. І кардан підтягувати. Одним словом, час даремно не пройшов. Зваркою мені працювати сподобалося. Я почала збирати на виїздах усілякі залізяча та осколки і варити з них садово-паркові скульптури. Виставляла свої композиції художньої зварки перед казармами. Десь ще доглядала клумбу, на якій пару сухих кущів росло. Хлопці з мене глузували. Ще якось попільничку собі в кімнату притягнула, днище від розірваного 155-міліметрового снаряду. Вона всім подобалась.
Одним із улюблених занять в Іраку в мене було чищення зброї. Автомат свій обов'язково, кожен день. Стріляла чи не стріляла з нього сьогодні, але пилюки море, тому чищу. Але і стріляла майже щодня. А ще ротну зброю – АГС, КПВТ, ПКТ, гранатомети. Тільки давай. Процес чистки – це суцільне задоволення. Цебер солярки стоїть, масла хоч залийся, якого хочеш, дрантя ветоші неміряно. Не чистка, а казка. Це ж не те, що в Україні ніколи нічого немає. На автомат поплюєш, піском розітреш – і так добре. А тут зброю розібрав, у солярку закинув, дістав, вже чиста. Обтер дрантям, тоненько маслом протер і шик та блиск. А ще сядеш на порозі в тільняшці, сонечко пригріває, закуриш цигарку і чистиш. А потім руки зброярним мастилом пахнуть. Обожнюю цей запах. Кращий від усіляких духів. От такі от приємні миті армійської служби. А то ще, щоб не нудитися, могла перестановку меблів у кімнаті зробити. Отак от на базі і розважалася. Та нарешті комбат зрозумів, що мене на базі довше тримати не можна. І я почала їздити. Спочатку на недалекі виїзди на Ігли, Аки, на склади Чарлі, старшим водовозу, а потім і в конвої. Та часто я й сама виїжджала, нікого не питаючи. Стою у своєму наряді на базі 4 через 8 годин, 4 відстояла, ще на 8 кудись з хлопцями зганяла, наряд розділила, повернулася і знову на свої 4 години заступила. Якби командування дізналось, прибило б. Мене й так взводник міг на рівні з усіма хлопцями вдарити. І я вважаю, це абсолютно нормально, оскільки всі, значить як всі. Але дратувало завжди те, що, щоб виконати свою роботу, за яку мені гроші платили, мені доводилося ще й воювати із командирами. Абсурд. Старшим водовоза я їздила часто. Воду ми возили 40-тонним «Мерседесом», цистерною. Кейбіарівці підігнали, бо побачили, що на наших двотонних АРСах багато не навозишся. Я любила вчитися водити цю фуру. На Арику водоканалі ми завжди місцевій дітворі чоп-чоп поїсти роздавали. Набирали в їдальні колу, йогурти, соки і роздавали. Діти налітали, як сарана, і з рук один в одного все видирали. Був там один хлопчик без ніг, на міні відірвало. На дерев'яному візку їздив, його завжди обділяли, поки я одного разу не пояснила тим вовченятам, що наступного разу за таку поведінку я їм буду патрони чергами роздавати, а не гуманітарку. Дійшло швидко. І чого гора людей дружності не вчить? Кожен сам за себе. Одного разу із якоюсь черговою перевіркою до нас на базу приїжджав генерал Савченко. Ще й прізвище таке, як у мене, блін. Парилися в банці із криками «Поддать жарку генералу!» О 2-й годині ночі загорілася баня. Ото ми наганялися АРСами на арик за водою, поки її загасили.
На іглах мене хлопці в основному вчили військову техніку водити – Урали, зіли, БТРи. Якогось разу проїхалися, зупинилися і вийшли пройтися. Тут водій зіла мене кличе, показує на колію і каже: «Дивися, пуля». А біля колії, де я проїхала, міна лежить прикопана. Як добре, що ти за кермом була. І їхала, як віл посцяв. Бо якби я був і проїхав рівно, то вже б Богу душу віддали. Виходить, іноді добре не вміти водити машину. Ще я любила виїзди на склади Чарлі. Подобалося спостерігати за роботою саперів, та й так там було що робити. І настрілятися можна було, як у тирі. Наставимо снарядів і бочок порохових, і валимо по них, а вони так гарно вгору підлітають і вибухають. Якось вночі над Чарлі пролітали два американські гелікоптери «Акули». Наші хлопці вирішили виєбнутися і підняли догори автомат, типу «цілячись». У відповідь роздалася черга із гелікоптеру під колеса БТРу. Наші зрозуміли, що з америкосами краще не жартувати. Чергова легенда. Та вона така йобнута, що по мінному полю ходила. Так, ходила. Не зовсім, правда, мін не було, але мін там теж до чорта вистачало. На складах Чарлі вся земля була залізячам усипана, а я просто обережно ступала і вчилася їх розрізняти і знімати, збирати. Одного разу за мною ще друг ув'язався, потім сидів і згадував. Ну знаю же, что ты ебанутая, но я-то какого черта за тобой поперся? Как вспомню, аж щас страшно. А мені страшно не було. Я вчилася бути обережною. Мені було цікаво навчитися від життя всього, що було доступним. Якогось разу, коли я вкотре нудилась на базі, мене із собою на ті ж склади Чарлі казахи забрали. Нелегально, звичайно. Просто не всі мене боялися, так як наші трусилися. Хочеш з нами? Хочу. Ну, поїхали, чогось тебе навчимо. Одягли на мене казахський комбез, бандану на голову, рукавички з обрізаними пальцями, окуляри на морду. Ну, вилитий казах. З наших ніхто навіть не помітив, що я із казахами з бази виїжджаю. Не впізнали мене і наші розвідники, коли на складах допомагали нам снаряди збирати і вантажити на утилізацію. З рук в руки мені снаряди передавали і не зрозуміли, що то я. Отак от притуплюється почуття уважності і спостережливості навіть у розвідки. Місяці на четвертому ротації. Казахи навчили мене закладати підрив на динаміті із детонуючим шнуром. Свій перший підрив я ніколи не забуду. В укладці боєприпасів були французькі фосфорні мінометні міни. При вибуху вони салютом розлетілися. Дуже гарно. Ще десь навіть фотокартка мого першого підриву є, хлопці зробили.
Потім я ще неодноразово виїжджала з казахами. І дякую їм, що не трусилися за свій зад і не думали, що їм буде, якщо зі мною щось трапиться. І дякую, що багато чому мене навчили. Пізніше в своєму житті я ще два рази працювала із толковими саперами, які дечого мене навчили. Першим уроком, який мені надали, було, який тротил на смак. Раз спробуєш, вік не забудеш. Але й описати не зможеш. Хто пробував, той знає. Оце і весь мій невеликий досвід у саперно-підривній роботі. А так, саперна підготовка ні у ВДВ, ні в льотних військах не передбачена, на жаль. Коли атмосфера на базі починала мені тиснути на мізки, я любила гуляти по всіх закутках і ничках бази, особливо вночі. Коли база стала затісною, я почала прогулюватись за територією, знімати і ставити розтяжки. Видивляюся вдень з вишки де, піду їх познімаю і назад поставлю. Отак вчилася і тренувалася. Я знала всі ходи і виходи, як вийти і зайти на базу непоміченою, під пильним наглядом наших вояк. Могла гуляти, тихо підкрадатися до наших ігол чи арок, де на БТРах хлопці чергували, або до мостів прогулятися, чи не ризикувала бути підстреленою своїми ж? Ну, трохи. Але коли вже видавала себе, то хлопці сміялися, хоч і казали, що я йобнута. Взагалі служилося по-різному, і плітки про себе кожного дня чула, що не день, то брудніші. І БТРи із канав відкопували і витягували, коли в сезон дощів на розмитих дорогах перекидалися. І відстрілюватися по зеленці доводилося. Якось їхали конвоєм, Алі-бабу якогось до поліцейського відділку везли. Нафіга, питається, вони його все одно на другий день випустили, всі ж свої. І тут по дорозі пролунав гранатометний вистріл. Алі-баби свого хотіли відбити. Граната пролетіла між нашим БТРом і наступним. Пронесло. Ми залп вогню туди в пустелю з усіх гармат, газ у підлогу і дьору. З шайтан-трубою війни погані. Іншого разу їхала конвоєм 8 годин, не зупиняючись. Від хлопців тільки й чула: «Пуля! На філін! Нам відлити треба!» Вилажу в люк і спостерігаю. Тут дають пляшку. На, викинь. Завжди совість мучила за екологію, коли пластикову пляшку із стеклинням в пустелю запустила. Але ж куди її дінеш? Не з собою ж возити. Їдемо. Вже і я в туалет захотіла, аж очі не бачать. Ну не зупиняти ж колону на фугасах, бо бабі постяти приспічило. Кажу: хлопці, мені пофіг, на який ви філін, але я стяти. Ну ти даєш, пуля, тільки й почула я. Але всі відвернулися, і я теж сходила в пляшку. Всі ми люди. Нічого не чужде. Але якби мені хто до того сказав, що я зможу сходити в туалет в БТРі, де крім мене ще 9 хлопців їде, сама б не повірила.
До арабів в Іраку в мене ставлення було різне. Все від людини залежало. Але ворожнечі чи ненависті я до них не відчувала. Це ми на їхню землю прийшли, а не навпаки. І здебільшого ці люди, воїни, в мене викликали повагу. Були, звичайно, і жалюгідні, дріб'язкові, брудні араби, а були воїни і люди. Запам'яталося пару випадків. Біля складів Чарлі жила одна родина, не така, як того бариги-прапорщика, що до нас заїжджав, а справжніх, правовірних мусульман. Коли у них місяць Рамадан, вони ходять в білому одязі, і їм не можна вдень ні їсти, ні пити, тільки вночі. І нам теж було наказано, щоб не провокувати і поважати традиції Сходу, не їсти і не пити при арабах. Від'їжджали в сторону. А спека стояла страшенна. Ми розвозили воду в пляшках гуманітаркою. Деякі араби брали і пили відразу. А голова цієї родини нам подякував. Пак води взяв і сказав, що вночі вип'ють. Хоч там були і діти маленькі, до 3 років, пити не дав нікому. Іншого разу з нами на виїзд виїхав старшина першої роти, прапорщик. Гандон рідкісний. Виїздів, як вогню боявся, все на базі відсиджувався. А тут під кінець осмілів. Я ще тоді на виїзд такого дикого бодуна поїхала. Ступаю по броні, а піді мною БТРи як човни хитаються, аж земля з-під ніг уходить. А прапор чудити починає. То гранатами рибу в річці глушить, то стріляти почне ні з того, ні з сього. Щось йому привидиться, клоун, блядь. Тут один старий араб переганяв своє стадо, і прапор до нього як причепиться. Араби не повинні були випасати скот на прибазовій території, бо підбирали міни і снаряди, підв'язували під животи ослам і вівцям і вивозили. І фугаси ставили, чи ІРСи запускали, снаряди по розрізаній трубі, такі собі саморобні міномети. До нас на базу колись на початку ротації 2 таких прилетіло, як на шикуванні стояли. Вони із таким свистом летіли і так шандарахнули, що офіцери-штабісти аж під машини позаповзали по щебеню. Більше довбойобічних шикувань не було. І чорнобривці ми не садили. Комбат у нас, благо, не такий дурень був, як у попередніх ротаціях. Так от вчепився прапор до цього дідуся, автоматом в обличчя йому тикає, щось там кричить, аж піниться. А я подивилася в очі цьому старому і зрозуміла, що він вже стільки разів за своє життя смерті в очі дивився, що нам і не снилося. І мені так соромно стало за себе, за прапора, за всю нашу миротворчу місію. Я подумала, що сама зараз нашого прапора Гандона пристрелю. Хлопці теж не витримали, і ми нашого виродка заспокоїли. Приїжджали ще до нас на базу чоловік із жінкою, араби. Сина років 9 привозили в медсанчастину, йому на міні п'яти порвало. Це була цивілізована арабська родина. Одноженство. Жінка навчалася в університеті в Багдаді і не носила паранджу, тільки хіджаб. Чоловік привозив їх своєю машиною, але залишився за кермом, коли жінка відкривала задні двері і виходила.
Не заведено в них жінці допомагати. Але я допомогла, і наші хлопці допомагали хлопця переносити. Чоловік, правда, поставився до наших традицій з розумінням. Одним словом, люди скрізь різні, немає поганого народу, є погані люди. На кутю перед Різдвом 6 січня прилетів наш іракський миротворчий контингент вітати міністр оборони України. На той час це був Олександр Кузьмук. Баби перед тим день вареники ліпили і борщі варили. Гостя дорогого чекали. Накрили стіл в їдальні навіть із офіційною випивкою. По 0,5 горілки на п'ятьох. Сам Кузьмук привіз. А ще хліба українського і сала. Всім по 100 грам і по шматочку. Щоб не жирувати дуже. Нас, трьох матрьошок, виставили міністра хлібом сіллю зустрічати. Як годиться. І мене туди по центру вперли, бо треба було промову українською штовхати. А говорити до ладу тільки я вміла. На вертолітному майданчику вертольоти свистять, пил лопатями здіймають, БТРи гудуть, вихлопні гази пускають, я йому щось кричу, він головою киває, ніби чує. Головне, замполіти все для звітності сфотографували. На броню, сіли, поїхали. В їдальні міністр оборони гучну промову виголосив. Сказав, що в ці свята він з нами. Хильнув чарку, хлібом сіллю закусив і полетів додому, в Україну, до родини святкувати. А ми порозходилися по казармах до бойових 100 грам міністрових ще по літрі віскаря арабського додавати, бо нам з родинами не святкувати.
Nadiya Savchenko. Сильне ім'я Надія. Далі буде.